Кого тут бісить мама, ну признавайтеся, оцими своїми такими штуками. Надмірний контроль, невизнавання своїх помилок, або нав'язливі поради, які ви нафіг вообще не просили, або порушення ваших кордонів, або коли вона не визнає свої помилки. Оці всі штуки, знаєте, такі бісячі. Я вас вітаю. Ви щаслива людина. Тим, що оця злобіща до мами, зворотня сторона цієї злобіщі – це любов до неї. У вас є кого любити, у вас є на кого злитись. І це дуже цінно і щось дороге. Просто за цією злобіщею і бісить мама стоїть потреба в ній. Вона щось дає, просто не в тій формі, не в тому об'ємі, не в тій манері, в якій ви потребуєте. І тут якраз оце неспівпадіння того, що ви потребуєте, що вам дають, викликає оце бісячий стан. Але ви щаслива людина. І я вас цим вітаю. У вас є кого любити і є на кого злитись. І це прекрасно, бо в багатьох людей цього немає. Обіймаю. З вами я, Olena Komisaruk, ваш психотерапевт. Чекаю серденьки.